І так, поїхали. Штани трикотажні, акційна позиція, знижка 1005 гривень, лот номер 2. Ціна за 1 кг становить 2,75, вага стандартна 25 кг, вартість мішечка 68,75. Мінімальне замовлення 1 мішок 25 кг. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо нам повідомлення, телефонуємо. Позиція міксована, чоловічі, жіночі модельки, всі розміри. Не втрачаємо можливості придбати за вигідною доступною ціною. 2764 гривні за мішок 25 кг. Перший мішечок уже в нас завантажено в групи соцмереж, можете переглянути, порівняти та зробити замовлення. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Ми попіклувалися вже про те, щоб кожні ваші покупки були вигідними, кожен мав можливість заробити, заощадити. У нас швидка доставочка. Сьогодні здійснили замовлення, сьогодні відправили і через пару днів ви вже отримаєте свої посилочки. Ціна доставки в середньому новою поштою 140-165 гривень. З вами, друзі, зараз текстильна група Kawlatex, хто нещодавно до нас приєднався. У нас сортований секонд хенд оптом по позиціям. Мішечки йдуть по 20, 23, 25 кілограмів. Маємо хороші асортименти і зимового товару, і літнього. Якщо є якісь запитання по будь-яким позиціям, будь ласка, пишемо нам в коментарях, запитуйте. Будемо консультувати, допомагати підібрати саме ті лоти, які вам необхідні. Хто бажає отримати огляди будь-якої позиції, пишемо також на Viber в закріпленому номері. Робимо репости, ділимося лайв-трансляцією, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру. Друзі, акційна позиція на штани трикотажні, лот номер 2. Зустрічаються майже як новесенькі, ось в ідеальному стані. Геть новенькі. Покваптеся придбати, так як акція закінчується, діє лише до кінця цього тижня. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте 1005 гривень.
Рекомендуємо робити замовлення, не втрачайте можливість придбати за зниженою ціною. Знижка 1005 гривень. Всі розміри, модельки чоловічі, жіночі. Замовлення приймаємо як на огляди із відеоогляду, також без огляду запечатаних нерозпакованих лотів. Це все у нас, друзі, мішечок номер 2. Другий лот. Перший можете знайти у нас і на сторінці каналу, і в групі Viber. Якщо виникають питання, запитуємо, не соромимося, робимо замовлення. Знімаємо сезонні позиції і зимові, і літні. Привабливі ціни. Сьогодні у нас вже третій день акції на дану позицію. Хто вже отримав свої мішечки, будемо вдячні за ваші відгуки. А замовляли дуже багато вже. Для нас дуже важлива ваша думка. Пишемо нам свої відгуки. Підписуйтесь, друзі, на канал, тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику. Зараз у нас топова позиція за зниженою ціною. Штани трикотажні. В даному лоті лише штани. Міксована позиція, чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Можуть зустрічатися фірмові модельки відомих брендів. Хто вже бажає придбати лот номер 2, пишемо нам на Viber в закріпленому номером. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами. В кого є запитання, пишемо в коментарях. Якщо сподобався цей лот, пишіть «заберу, заберу».